У понеділок, 9 червня, відбувся обмін полоненими. Україна повернула поранених та важко поранених, а також молодших 25 років захисників. З неволі повернувся волинянин Денис Пшава. Йому 24 роки, родом із села Красностав Оваднівської громади. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил ТРО, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Омбудсман з прав людини Дмитро Лубінець сказав, що переважна більшість воїнів перебувала в неволі з 2022 року.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро!
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими стверджує, що є серед звільнених й оборонці Маріуполя, які провели в неволі більше 3 років. Відомо, що це лише перша частина масштабного обміну. Він нібито має тривати кілька днів. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу.